Також не могла сучасна наука виникнути і серед арабів через мусульманську релігію. Праці Аристотеля, які вважалися загубленими для західного світу, зберігалися у арабів Північної Африки і були повернуті Європі у 12-13 століттях. Тільки завдяки тому, що араби мали доступ до цих арістотелівських праць, вони в цілому зробили більший внесок у просування науки взагалі і математики, зокрема, ніж європейці у середні віки. Щоправда, за цей час араби так і не створили жодної реальної галузі наукового знання. Чому? Все через фаталізм, який панує у мусульманській релігії. Якщо все передвизначено, то, очевидно, немає жодного сенсу намагатися впливати на природний світ, щоб щось у ньому змінити, оскільки все в ньому незмінне. Наука ніколи не могла б виникнути і серед анімістів у Центральній чи Південній Африці або в будь-яких інших куточках світу, тому що вони ніколи не почали б експериментувати з природним світом, адже, на їхню думку, у всьому, у каменях, деревах та тваринах, живуть боги чи духи пращурів.